Друзі, я всіх вітаю! Але, друзі, перед тим, як ми підемо далі, я вас закликаю, підписуйся на цей канал, став вподобайку цьому відео та не пропускай усе цікаве, що відбувається в комп'ютерній школі Hillel та взагалі в ай ті світі. Погнали, друзі! І почнемо, друзі, ми з гучкої новини між компанією Apple та державою з ім'ям Бразилія. Щось мені здається, що Бразилія розколола цю компанію Apple та взяла та оштрафувала її на дев'ятнадцять мільйонів доларів США. А чому саме? Давайте розбиратися. І живемо, друзі, у такий час, що взагалі всі полюбляють один іншого штрафувати. Але що там трапилось між Бразилією та компанією Apple? Взагалі ситуація дуже-дуже нескладна. Проблема полягає у тому, що компанія Apple продає свої продукти, але ми будемо казати з вами про айфони тут, без зарядного пристрою. Так, так, Бразилія, здається, розкусила цю компанію. Взагалі, якщо брати ретроспективи, то компанія Apple не надає у коробці зарядні пристрої чи щось типу того, тому що вони якоби за екологію, це дуже eco-friendly, біо, бла-бла-бла, інші вимовини. Але Бразилія висловила свою думку і сказала, що ні, це погано, це взагалі не про біо, не про eco-friendly, і давайте, хлопці, ви заплатите дев'ятнадцять мільйонів доларів США штрафу за те, що з двадцятого року, а саме з тринадцятого жовтня, не постачаєте зарядні пристрої у вашій коробці з вашими улюбленими телефонами iPhone. Ось така справа. І наступною новиною у нашій серії, друзі, буде справа про ю ес бі чотири. Так, версія чотири, але не просто версія чотири, версія чотири два нуль. Компанія ю ес бі Implementers Forum оголосила про нову специфікацію ю ес бі чотири версії два нуль. А що там такого цікавого під капотом? Давайте подивимось разом. Ну, по-перше, швидкість передачі даних за цим стандартом сягає діапазону від вісімдесяти до ста двадцяти гігабіт на секунду. Це реально дуже швидко, особливо якщо порівняти минулу версію ю ес бі чотири один нуль, де швидкість була удвічі менша. Але також ми можемо порівняти з вами версію ю ес бі три точка два, де швидкість була чотири рази, друзі, менше, ніж ми маємо у версії ю ес бі чотири два нуль. Це реально крутий прогрес. Другою доброю новиною стосовно ю ес бі чотири два нуль являє те, що ми можемо використовувати також цей стандарт для моніторів. І це реально крута новина, тому що цей стандарт дозволяє нам виводити зображення на чотири ка монітор з частотою оновлення аж двісті сорок герц.
І також ми можемо використовувати десять ка монітор, але там частота значно менша, і вона сягає аж шістдесят герц. Але все одно це реально дуже круті цифри, і я особисто поглядаю у майбутнє, щоб скористуватися цим стандартом на своєму чотири ка моніторі. Не менш доброю новиною про стандарт ю ес бі чотири два нуль являє те, що за допомогою нього ми можемо на сто відсотків живити наш монітор. Тобто використовувати один простий кабель, щоб живити монітор та взагалі показувати, що на ньому відбувається. Другою доброю новиною, що від монітору ми також можемо підключити е, ноутбук і за допомогою цього кабелю та взагалі монітору живити наш ноутбук. Це реально дуже круто, особливо для мого кейсу, коли я маю взагалі-то монітор та цей ноутбук, і це реально круто. Ти маєш лише один кабель, і це реально круто, тому що не повинно забруднювати свій столик якимось кабелями, проводами чи чимось іншим. Ми ж розробники, ми взагалі-то маємо багато речей, які лежать на нашому столі. І, друзі, наступна новина буде дуже курйозна. Чому? Тому що вона стосується того, що колонка J B L е, викрала автомобіль. Так, колонка J B L викрала автомобіль. Що ми дійшли до того, що наші колонки бігають по вулиці? Ні, друзі, справа йде не про те. Ну, давайте розбиратись, що там вийшло і чому J B L е, викрала автомобіль. Французька поліція спіймала зловмисників, е, які викрадали автомобілі. Е, реч йде про автомобілі бренду Toyota та бренду Peugeot. То в них знайшли колонку J B L, на яку було встановлено зловмисне програмне забезпечення, так би мовити, ключ швидкого доступу до цього автомобілю та запуску цього автомобілю, запуску двигуна. І все це відбувається за допомогою Bluetooth, тобто ви через цю колонку можете підключитись до автомобілю, завести його та взагалі управляти їм, як вам заманеться. Взагалі, програмне забезпечення, встановлене на цю колонку, тільки допомагає підключитися до автомобілю та заволодіти доступом для запуску двигуна. І це все. Взагалі, де можливо це придбати і як ці зловмисники чи злочинці навіть це зробили? І це дуже дивно. Ну, ні, здається, це не дивно. В Даркнеті можна придбати програмне забезпечення з колонкою за п'ять тисяч євро. Також до цього програмного забезпечення з колонкою йде мануал, а також запис на Ютубі, де пояснюється, як ви будете цим користуватися. До речі, дуже-дуже кмітливо. Чому? Тому що ви маєте ютубчик для розповсюдження цієї інформації з мануалом, це реально круто. Ви маєте ваш J B L-колоночку, ви можете його послухати, а також можете використати тачку, якщо ви б цього хотіли. Але, друзі, не треба так робити. Купляйте J B L-ки чи щось інше, і це зовсім не реклама.
Будь-яку колонку, яку ви полюбляєте, і використовуйте її за значенням. Це стосується не тільки тачок Peugeot чи тачок Toyota, це стосується також потенційно тачки Lexus. Ну, взагалі, хто не знав, Lexus, Toyota – це майже одне і те саме, і Peugeot якимось чином до цього відноситься. Але мені здається, що ідея цього програмного забезпечення йде далеко за ці бренди, і, можливо, ми побачимо у якомусь майбутньому ще ситуацію, ще ці курйози, де там будуть фігурувати інші бренди автомобільні. Ось такі справи, друзі, з цими колонками і з цими блютусами. І, друзі мої, остання новина буде стосуватися розробки програмного забезпечення, мов програмування і усіх різноманітних речей в наших айтях, які ми так полюбляємо. Справа йде безпосередньо про велику конференцію, яка зараз відбувається на просторах Східної Європи. І саме ми з вами кажемо про geecon. Так, так, друзі, geecon конференція, де збереться багато розробників та багато гуру програмного забезпечення. І на цей раз, друзі, конференція відбувається у самому серці Чеської Республіки, у місті Прага. Так, це столиця Чеської Республіки. Також дуже часто цю конференцію можна помітити у Кракові, у Варшаві, але це вже Польща. Ну, як я відмітив, це усе Східна Європа, і тут це дуже популярно. На цій конференції збереться реально багато гуру. Одним з найкрутіших учасників цього разу, друзі, буде батько мови програмування Джеймс Гослінг. Так, він особисто приїде, буде давати якісь толки, буде щось розповідати, і це вже заявлено в офіційній адженді е, цієї конференції. Але також там буде багато інших розробників, ведучих розробників всього світу, представників великих компаній, які будуть розповідати про свої досягнення у сфері інформаційних технологій. І усе це, друзі, відбувається вже цього тижня, і ви маєте нагоду спостерігати за цим цим на офіційних каналах Ютубу чи від неофіційних ютуберів, які захотіли з вами пошарити, що вони там засняли. Мабуть, вони засняли самого Джеймса Гослінга, зробили селфача з ним та виклали в Інстаграм. Ось такі справи. А на сьогодні це все, друзі. Я вам нагадую, ви знаходитесь на каналі комп'ютерної школи Hillel. З вами був ведучий та за сумісництвом викладач цієї школи Макс Добринін. Та побачимося у наступному випуску. До нових зустрічей!